Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Риби на період з 8 по 14 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Кайдани – це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Покровительство вищих сил, парасолька, а також змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Будьте уважні, коли ви, наприклад, щось оформлюєте або в якихось таких особистих важливих моментах, щоб вам ніхто не нашкодив. Іноді це можуть бути якісь і близькі люди, або такі, котрим ви довіряєте, наприклад, в державних установах ви прийшли щось оформлювати, і ви впевнені, що все буде добре. Перевіряйте якісь дати, правильне оформлення та таке інше. Щоб не було, наприклад, потім ось таких розбірок в родині, а чого ти не дивилася, а чого ти сама не пішла оформлювати та таке інше. Прямуємо далі. Елегантний початок. Невеличкі розбірки в родині через когось, але покровительство вищих сил. Прямуємо далі. Дивимось середину тижня, другий розклад. Знак зодіака Риби.
Недостовірна інформація. І може бути тут якийсь договір. Наприклад, ви щось підписуєте, оренду житла або щось таке. Дуже будьте уважні. Якщо вам щось не подобається, вмикайте свою інтуїцію. У вашого знаку, як у водного знаку, дуже гарна інтуїція. Якщо вам щось не подобається, краще переробіть або якось перестрахуйте свою ситуацію. Грошики. На цьому тижні ви один знак, хто буде з грошима. Можливо, буде більше знаків, але дрібні гроші пасьянс не показує, а вам показує, значить, вони такі немалі. Ось тут державна установа, гроші з державної установи, якийсь договір або пропонування руки та серця, а також недостовірна інформація. Вони можуть одне одного не стосуватися, але це такі важливі деталі, на які вам варто звернути увагу. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Вже скоро на моєму каналі будемо робити розклади на жовтень, для того, щоб ви, наприклад, могли щось спланувати або змінити в своїх планах, або залишити так, як є. Варто подивитися, чи сприяють цьому небесні сили. А ми прямуємо далі. Третій розклад.
Ось ця змія, друзі, випадає сьогодні і загалом всім знакам зодіака. До чого вона стосується, будемо дивитися на цьому тижні. Що це за змія, чому вона всім випадає. Іноді так буває, що в усіх розкладах випадає якийсь знак. І ця змія хитра підступна людина. До чого вона стосується? Або до чогось загального, тому що всім випадає. Я навіть не знаю, що це може бути. Тому що медичні, наприклад, аспекти, вони не можуть бути усіх разом в один і той же період певний. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Дивимося, друзі, і знову ваші гроші. Зверніть увагу, гроші і змія показують, не давайте нікому в борг, тому що вам можуть його не повернути, цей борг. Зверніть увагу. Якийсь договір, гроші та хитра підступна людина. Будьте уважні та обережні. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман. Друзі, трохи в мене камеру повертає, але те нічого. Сподіваюсь, ви усе розглянете. На колоді Мадам Ленорман подивимось з вами для знака зодіака Риби на період з 8 по 14 вересня. Застереженням. Карта Серп. Не робіть різких рухів, нічого не зіпсуйте, ні з ким не скандальте. Можливо, якісь такі ситуації будуть, як то кажуть, провокаційні. І ще не забувайте, що ми будемо заходити в коридор затемнень. Всі ці ситуації на небосхилі, вони також впливають на наше життя. Будьте обережні з якимось нестандартними ситуаціями. А також порада. Порада карта серця. Серце ціле, не розбите. Бережіть свої почуття, будьте з ними обережні, не ризикуйте. Іноді так буває, наприклад, ви взяли з родини гроші, комусь позичили своїм подружкам або друзям, а потім в родині скандал. Бережіть свої почуття, Не робіть нічого такого, за що ви потім постраждаєте самі. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Бажаю вам гарного тижня. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.